Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде по темі PACKOPENING. Тут будуть паки за приблизно десь неділі дві. Ну да, десь так, неділі дві, і тому ви зараз побачите все, що мені падало. І самі будете вирішувати, чи мені десь щастить, чи мені все ж таки контора взагалі нічого не завозить. Будь ласка, насолоджуйтесь переглядом. А я вам бажаю приємного апетиту, приємного перегляду. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, що вам випадає в цій грі. Погнали! Паки для тебе. О, пак за одну монетку. Ще якийсь. Ну ладно, давайте відкриваємо за одну монетку. Це імба пак. О, навіть маленький walkout. Так, CDM, Франція. Це Камаві. Блядь. А я вже думав радіти. Там же промо такі повиходили, а? Walkout. Та їб. Ой, фу, їбать, ну ви серйозно? 300. 300 FIFA points. Ну давай. Аж зависло трошки. Ну давай walkout. О, є walkout. Є walkout. Але один walkout. Баварія. 86. Можна відкрити, щоб чисто оренду залутати. Невже Ліверпуль зараз покаже? Ні, Манчестер Сіті. Хто там? О, Стоунс і Гвардіол. А Йошко Гвардіол що то? Ну таке. О, walkout. Нормально. Ліга Ф. Так, іспанка, що це? Вона одна. Барселона. А хто там? Я навіть не знаю. О, Ірен Паредеш. Ой, 78. Це, слухайте. Це непогано. Міг би зараз walkout, типу Осімхен вийти. Ну ні. Чому б ні? О! Блядь, inform. А він ще в мене не цей. Все, ці паки закінчились. Так, я оці залишу продаваємо на самий кінець. Зараз відкриємо ці два по 1000 FC поінтів. Два шанси. Два шанси, щоб walkout. Страйкер, Франція. Ла Ліга. А, це Грізман. Фу, їба. Але там по зачісці можна було зрозуміти, що це буде Грізман, а не Мбаппе. Але дьорнуло нормально, слухайте. <laughs> Аж трошечки цей. Трошечки затремтіло. Так, ще один. Ще один пак за 1000 FC поінтів. Давай ще один. Блядь, нема walkout. Нема walkout у. Ви що, на приколі? Ай, їба, я вас просто. Я в шоці. Гріліш, Кулібалі, Павар, да. Да. Так, залишаються тільки ці за 600 FC поінтів. Продаваємо. Ух ти! Промо! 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 Промо!
Хто це може бути там з цього? Ай, їбать, це якийсь шлях. Ну він же не буде апатись, ну ви серйозно. Ну, <laughs> та ти кухню розносив би, я б взагалі весь дом би розносив би, якщо там був Мбаппе. Бля, це. Ну це промо, але, блін. Так, що тут? Walkout. Хорошо. Страйкер, Польща. Левандовський. Хо-хо-хо-хо. Левандовський. Добрий день. Який ти? 88-й. Непогано. Скільки зараз він коштує? 16 тисяч. До цього один раз його зібрав і мені випав Сон. Я збираю його другий раз. Чи пощастить мені зараз? Ну давайте подивимося. Давай walkout. Дякую. Дякую. Хто це? Ноттінгем. А, це цей. Як його? Хадсон Одой, да. 81-й, оце сила. 85, 80, блядь, і плюс X10. Ну давай walkout. Ти ж серйозно. CDM, Іспанія, Ла Ліга. Так, інші 75. О, walkout. Правий, Німеччина. Це знову Кіміх буде, да? Да, це буде Кіміх. Ну ладно, це зато продається. Буде в нас вже більше 200 тисяч. Так, Олісе, Лаказет. Скільки Кіміх зараз? Я думаю, херня тисяч 7. 200 тисяч вже є, нормально. Це всього паку ще щось таке. Гріліш, напевно, або що це? РМ. Хто це такий? О, це Фрімпонг? <laughs> А він що вже РМ? Ніхера собі. Ого. А скільки Фрімпонг стоїть? 16 штук? В принципі, нормальні такі нагороди за цей. Так, там ще був промопак. За 1500 він продається. От його ми також відкриваємо, можливо, тут ПРДВЛ все-таки щось та насипе нам. Так, walkout. Це якийсь за walkout. Не double walkout. Саньок, привіт. Mid. 78 рейтинг. Але, блін. І один герой буде до 80. Давайте оцей пак відкриємо. О, о, о. З героєм, з героєм. О, герой. А що за герой буде? Walkout буде герой? Там чи. Ой, блін, це Росіцький буде, да? Росіцький.
Шоу і Росіцький. Але це херня. Другий пак за 1000 FIFA. І дай walkout а, хоча б тут. Хорошо. CDM, Швейцарія. Це цей буде. Блядь, забув як його. Це ще не double walkout. Це ще не double walkout. Це Джака, блядь. Іди ти в сраку. Ладно, відкриємо один цей. І що тут у нас? 1500 FIFA points. Нема не промо, нема не хуй, нема. А є walkout, але це цей. І вона сама. Нема double walkout. Ой, кайф, ой, кайф, боже. Так, у нас тут такі тепер є паки. 73 плюс X5, 84 один гравець і Jumbo Rare Price пак, пак за 100К, ніхера собі. Ну, давайте підемо за цього. 74 плюс 1, і це не walkout. Це не walkout, це срака. 73 плюс X5. Це walkout. Голкіпер. А, блядь, їбай. Мені зачіска показала, що то Буфон. Йо-моє, оце переклинило. Оце да. І так, пак за 100К. Ну, будь ласка. Будь ласка, walkout дайте. Walkout є, хорошо. Хоча б є walkout. Блін, але це Ендлер. Але вона 88. Це, в принципі, нормально. І не подвійний. І не подвійний walkout, на жаль. Але 88 рейтинг. В принципі. Ой, ще й інформ. Маріно, Циганков і Лукаку walkout. Ой, кажу walkout дублікатом. Що тут буде? О, не walkout. Хто там може бути не walkout? Центральний захисник, Бразилія, ще й з Ла Ліги. Мілітао! Добрий день, а скільки він коштує? Слухайте, ніхера собі це бонус. 130 тисяч. Ха-ха. 130 тисяч. На рівному місці з такого дно паку. 130 тисяч. Єдрьон батон. Так, паки для тебе. О, за 10 монет пак. Пак за 10 монеток можна відкрити, я думаю. О, тут щось. Маленький walkout, але це тільки маленький walkout. Страйкер, Германія. Це Вернер буде чи хто там? А, Хаверц. Ого, ще ікону дадуть в оцей в оренду. Ну давайте 500 FIFA поінтів. Давай, walkout, walkout є. Голкіпер. Блін, в мене знову це анімація, як начебто Буфон іде. Я не розумію чому, але ну, я так бачу, що це Буфон іде. В нього ж така там зачіска крута. Але це Зомер. Це ще й продається. І яка ж буде одна з двох ікон у нас в оренді? Занетті і Куман. Ну давайте Занетті краще візьму. Наскільки це днів буде? 3 дня. Ну майже 4. В принципі, для вікенд-ліги піде.
Промопаки. Ух, які вийшли промопаки. Так, скільки цього одного і цей один. Відкриваємо. Пак за 15 тисяч. Ой, кажу, 15 тисяч. Пак з 15 гравцями. Рейтинг 84 або вище. 5 атаки, 5 півзахисту, 5 захисників. За 2,5 тисячі FIFA поінтів. Поїхали. Промо немає. Але це walkout. Це центральний захисник, Італія. Серія А, це Бастоні буде знову, да? А давайте подвійний. Подвійний walkout. Подвійний walkout. Хто другий? А, це Пажор. Пажор і Бастоні, слухайте, ну блін. Але супер, типа, буде для цього. О, Мартінес, ще й Бензема. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять волкаутів. П'ять волкаутів. Оце йдеш ти сюди. Це дуже добре. Тобто ми збираємо Варана, можливо, ми його сьогодні зберемо. Інформ. Один гарантовано. Ага, і буде гравець в оренду. Так що? 1000 FIFA поінтів. Також нема оцього. І нема волкаута, ви серйозно. Так, наступний пак за 50 тисяч або 1000 FC поінтів. Дайте walkout. Хоч один, ви що кончені. У мене нема слів. Просто отак от робиш і фармиш монетки знову таки. Ну, по класиці, типа, все отой. Так, давайте промо, хоч одне. О, walkout є. Але це дівчинка. Але це, можливо, не хера собі яка. І подвійний walkout. Так. Модріч і Ірен Паредес. Слухайте, ніхера собі. Чує моє серце, що... І Дієго Жу. Чує моє серце, що ми зберемо все ж таки Варана сьогодні. Напевно. Давайте ще walkout. І walkout ще раз. О-о-о. ЛВ. Португалія. Ліао. Ліао. Це не подвійний, але це Мілан. Ну, Мілано FC. Оце нормальна тема. Рафаель Леао. Слухайте, потихеньку та збирається у нас серія. І більш нема нічого цікавого. Стільки Леао стоїть. У, 360. У. Якби ти ще продавався, хлопчик, вообще було б кайф. Бомба. Слухайте, бомба. Дуже, дуже бомба. Так, Асплікуета знову. Що тут може випасти? Гівно, яке не вартувало того, щоб збирати цей пак. Чи все ж таки щось таке ніхера собі випаде? Ну давай подивимося, дуре випаде чи ні. Так, герой, walkout дай. Walkout, хорошо. Сам. Португалія. А я навіть не знаю, це хто що. Це Руї Кошта? Можливо. Руї Кошта, 87-й без золотого плейстайла. І я так розумію, що це ніхера не коштує. Давай walkout. Walkout, хорошо. Walkout. Центральний епізод. Це буде цей Гюндоган. Гюндоган.
Але я не побачив, чи він сам буде, чи цей, чи з кимсь. Ну, напевно, сам. Так, два пака залишається. Два пака. Шанс на щось з волкаутом. Волкаут є. Блін, я думав, це рейтинг буде зараз. У, оце було б воно. Це було добре. А так, це цей Діані буде чи хто? Діані 88, але стати непогані, слухайте, ніхера собі. Лишимо 300 FIFA поінтів на цей. Ну, не залишимо. Докинемо. Щоб цей. Інформ. І не волкаут. Центральний захисник, Германія, Ліга 1, хто там? З Монако. Хто там є? О боже. Оце ти сильний, звісно. А, і ти в мене є, ну тоді отак тебе. І так, друзі, ви тільки що побачили, що мені випало за весь цей останній час, і я так скажу, що взагалі нічого такого доброго немає. Сподіваюсь, що у вас набагато краще. Пакопенінги будуть, можливо, так і виходити за якийсь період часу. Я буду збирати, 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 відкривати, відкривати. А хто хоче дивитися це в прямому ефірі, то просто welcome вас на мій Twich канал, де я буду просто в лайві відкривати всі-всі паки, які тільки в мене є, а потім вони вже будуть на YouTube. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я з вами не прощаюсь, скажу вам на все добре, скоро з вами побачимось. Бережіть себе.